Сьогодні на виконкомі виділили понад 1 млн гривень із цільового фонду на облаштування зеленої зони, ви сказали, на правобережжі.
Да, 1 034 000 виділили кошти на відновлення дитячого майданчику, який є один єдиний квартальний дитячий майданчик на вулиці Правобережній в районі будинку 42, 42А. Якщо ви навіть зараз туди поїдете, там буде просто дуже велика кількість дітей, людей, бо іншого в них немає. І впевнений, що в зв'язку з тим, що майданчиком користується дуже велика кількість дітей, він дуже швидко зношується. І крім того, ми ще з попередніх періодів, десь там 20-го року, 21-го року, ми не закінчили облаштування майданчику для гри в вуличний баскетбол і відновлення тих елементів, які на сьогоднішній день аварійні. На балансі він у благоустрою Кременчука, він опікується, прибирає, намагається якось там підтримувати в безпечному технічному стані цей майданчик, але всі ці кошти будуть спрямовані саме на його відновлення.
Дякую.
Ініціатором цього питання був якраз Олександр Плескун. І ми поступово ці кошти, це з цільового фонду, і по мірі надходження коштів в цільовий фонд будуть фінансуватися ті чи інші видатки на капітальний ремонт цього майданчику.